Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Дем'ян Ганул, громадський діяч, блогер, волонтер, доброволець і учасник подій 2 травня 2014 року в Одесі. Вітання, пане Дем'яне.
Доброго дня.
Пане Дем'яне, хочемо з вами обговорити події дев'ятирічної давнини, які відбувалися, власне, в Одесі. Знаємо, що 9 років тому у місті відбулися сутички між прихильниками режиму Російської Федерації та учасниками Євромайдану, внаслідок чого загинуло шестеро людей, а пізніше в будинку профспілок згоріли ще 42 представники антимайдану. При цьому 250 людей дістали поранень. Ви, як безпосередній учасник тих подій, розкажіть, будь ласка, як вдалося одеситам все-таки відстояти місто і не дати просунутися руському міру?
Так, дивіться, насправді я хотів би вас трішки виправити, тому що відбулися не сутички між там Євромайданом та Антимайданом, а відбувся бій, відбулася спроба захоплення Одеси російськими найманцями. Це трошки інше, тому що не Євромайдан, не Антимайдан, а тут була саме агресія Росії. Це була частина війни, яка триває досі. В той час вже було анексовано Крим Росією, та на сході нашої країни почалася війна, яку підігрівали російські терористи. І саме в Одесі 2 травня 2014 року під прапором Російської Федерації вийшли російські найманці на вулиці, аби зробити сценарій Донецька та Луганська. В них нічого не вийшло завдяки українцям, які відстояли Одесу. Я був в тому числі і дуже цим пишаюся. Загинули, на жаль, Ігор Іванов та Андрій Бірюков. Вони отримали смертельні поранення в самому центрі. Вони перші були, власне, жертви того дня. І вже потім була така рішуча відсіч від нас всіх, і ми ж зачистили Куликове поле. Але я хотів би ще звернути увагу на інше, на те, що, власне, до 2 травня була певна репетиція. Було 3 березня в Одесі, коли над державною адміністрацією підіймали прапор Російської Федерації. Це був такий перший дзвіночок. Потім було 10 квітня, де розгортали триколор біля оперного театру. Там кілька тисяч сепаратистів, яких навезли з Нивизного Придністров'я та Російської Федерації. Вони ось, власне, марширували Одесою та ось готувалися до сценарію Донецька та Луганська. А вже потім було 2 травня, коли за підтримки місцевої поліції, яка мала, власне, на руках червоний скотч, так само, як і сепаратисти, яка стояла спиною до терористів, а до нас обличчям, яка прикривала сепаратистів і за їхніх щитів саме вели вогонь з автоматичної зброї. Тому важливо розуміти, що це була саме частина війни, це була спецоперація, а не якесь там масове заворушення. І згідно закону, ось чомусь поліція відкрила справи по масових заворушеннях. А по факту це там, якщо громадяни України, то це 111 стаття Кримінального кодексу, державна зрада, а якщо це громадяни Росії, то це військовополонені, їх слід було обміняти за законами військового часу. Але чомусь цього не відбулося, поліція все зробила криво, і досі відбуваються певні там засідання. І мені особисто не зрозуміло, чому так, тому що всі є признаки саме війни, а не якихось масових заворушень. Масові заворушення – це коли дві групи чи більше людей між собою там б'ються, наприклад, там футбольні хулігани і так далі. А це зовсім інша історія.
Скажіть, будь ласка, чому саме дата 2 травня?
Лоло?
Тобто ось ці проукраїнські активісти, які вийшли, саме, зокрема, футбольні фанати, які вийшли тоді на вулиці Одеси, вони знали, що ось ці проросійські найманці щось готують, і чому саме ця дата була обрана? Чи відомо вам зараз?
Я зрозумів запитання.
Так.
Я зрозумів запитання. Дивіться, насправді, я ж кажу, що росіяни готувалися, вони були впевнені, що в них це вийде. Тому що перед цим були ось ці марші, ця історія, і вони прям були впевнені, що все буде добре. Саме 2 травня також проукраїнські сили анонсували марш за єдину Україну, який мав стартувати на Соборній площі. І в цей день також відбувався футбольний матч «Металіст» та «Чорноморець». Тобто «Чорноморець» приймав «Металіст». І була якась певна кількість фанів. І, власне, на цю мирну ходу напали представники ось Росії, найманці проросійські, які з Куликового поля, де вони базувалися, де було наметове містечко біля будинку профспілок. Ось вони рушили, підготовлені саме групами, зі зброєю, з вогнепальною зброєю, з битами, рушили та напали, власне, на мирний мітинг. Так? Їх супроводжувала поліція, це там міліція тодішня, так, це представники Беркуту, і вони ось рушили, напали на нас, почався бій, я був в лавах правого сектору тоді, ми почали мобілізовуватись одразу, теж шукали певні моменти, аргументи для захисту мирного населення. Була місцева самооборона одеська, і ось, власне, вже зав'язався бій в самому центрі міста.
Були певні перші жертви, і потім ми все ж таки прорвали ряди їхні, вони почали втікати, ми їх розбили в центрі і прийшли на Куликове поле, аби їх зачистити, тому що це було ненормально, коли в українському місті, там майже в центрі, так, знаходиться якесь наметове містечко, над яким майоріють російські прапори, в той час, коли Росія окуповує наші території. І ми прийшли, і вони відступали, побудували барикади біля будинку профспілок, а самі заходили всередину. Ми там поперекидалися каміннями певний час, потім оточили будинок профспілок, намагались зайти. Я особисто пам'ятаю, коли я хотів піднятися на другий поверх, то зверху кидали вниз коктейлі Молотова та палали сходи. Не можна було піднятися. Я побіг одразу до туалету, аби знайти засоби для того, щоб потушити цю історію, але там не було ні шлангу, ні води, взагалі нічого не було. І я не міг нічого зробити, щоб потушити то вогнище. І все. Чомусь не приїжджала теж пожежна власне, безпека дуже довго. І все, вони випадали там з вікон, їх забирали якісь правоохоронці. Був хаос повний, і цей хаос тривав аж там до 10-ї вечора, аж потім уже я з друзями пішов додому і, власне, все. Також хочу зауважити, що там розповідають про якісь там вбивства і таку всю історію. Це все повна дурня, тому що ті, хто все ж таки виходили, ну, приймали рішення вийти ззовні з будинку профспілок, а не залишитись там всередині чи піднятися вверх, ну, вони отримували там, не знаю, кілька ударів по голові і все. Типу, ну, ніхто їх там не вбивав, ніхто з ними не знущався і так далі. Тому це все повна дурня, і вони по факту самі себе спалили.
Пане Дем'яне, ну а є такі версії, ніби це була от цей сам підпал і ці жертви в цьому будинку профспілок, що це могла бути така теж російська спецоперація. Ви не поділяєте такої думки?
Цілком можливо, типу, це потрібно дивитися матеріали справи, так, правоохоронців, але дивіться, є факт той, що лідери, безумовно, залишились живі. Мефьодов, Долженков, Мефьодов громадянин Росії, він співробітник ФСБ, це доведено нашими спецслужбами. Долженков один з лідерів, також цей Одеська дружина, типу, таке, типу формування більш таке радикальне, саме проросійське. І от вони залишились живими, все в них добре, їх обміняли на наших військових, і вони зараз в Росії. Тому, можливо, вони, розуміючи, що є поразка, так, що не вийшло втілити в життя сценарій Донецька та Луганська, вони вирішили зробити таку сакральну жертву із своїх там тупих оцих всіх сепаратистів, з громадян Росії, які теж тоді загинули.
Зробити, щоб кожного року можна було маніпулювати, щоб до Куликового поля кожного 2 травня приносили квіти, приносили насамперед це тупі люди і ті, які там співчувають терористам, різні політики на зразок ОПЗЖ, там це ж кожного року відбувається. Цього року також там є, я щойно там був, там переважно пенсійного віку люди, які не розбираються, які за все хороше проти всього поганого, і також є певні сепаратисти серед них, яких зараз фіксує поліція. Я, на їхню думку, взагалі все відфоткав і потім фільтрував би цих людей. Але, ну, факт залишається фактом, що маніпуляція російських ЗМІ, всі говорять про 2 травня, трагедія, Одеська хатинь і подібну єресь. А по факту хто загинув? Загинули просто росіяни та сепаратисти, які підіймали прапор агресора в мирній Одесі. Ну, так їм і потрібно, на мою думку. І зараз, хто говорить про трагедію, то я з ними повністю не погоджуюся і вважаю їх співчуваючими терористами. Тому що коли звільняють українське місто від російських найманців, це є перемога, незважаючи навіть на втрати. Якщо ми говоримо про звільнення Херсону від російських найманців, навіть коли наші військові, на жаль, загинули, ну, якась кількість, то теж є перемога, безумовно. Так само було з Одесою. Ми звільнили Одесу від російських найманців. Як це може бути трагедією? Це перемога, але втратами, на жаль.
А от ви згадали про тих людей, які сьогодні прийшли на Куликове поле, і наскільки їх багато, і стосовно настроїв, наскільки дійсно ще ось такі проросійські настрої там в Одесі можуть існувати.
Цілком можуть, так, звичайно, після 24 лютого 2022 року місто змінилося, прям активно починає змінюватися, це відчувається, але все ж таки є ідейні сепаратисти, які одразу після початку повномасштабного вторгнення десь втекли, потім або затихли, потім з'явилися. Ми ж бачимо, як регулярно СБУ затримує, власне, коригувальників, як відбуваються скандали з таксистами, які там кажуть, що Росія непобідима і подібну дурню там про внешнє управління і там, ну, повну єресь. Також ними проводяться роботи, їх встановлюють і, власне, вони несуть покарання. Є в Одесі, безумовно, воно не може так зникнути так швидко, але є, на жаль, є, але їх менше, в рази менше. І я був на Куликовому, знову ж таки, це переважно люди пенсійного віку, які або травмовані ось цією пропагандою, або вже там невиліковні, так, і тут потрібен час, і воно все піде в минуле, а ми маємо виховувати вірні покоління та вірно саме розказувати про події 2 травня 2014 року, щоб потім не було знову цієї незрозумілої пропаганди, з якою потім знову потрібно нам боротися. В ідеалі, я також хочу вже зауважити, що будинок профспілок, я, якби була моя воля, передав би якійсь державній установі на зразок ВМС, яке базується, да, в Одесі, щоб це був режимний об'єкт, щоб не робили з нього кладовище, не несли туди квіти, не встановили різні хрести і тому подібну дурню. Нехай йдуть на кладовище, там, де захоронені їхні там родичі, неродичі, і там співчувають. Тому що це ненормально, коли біля залізничного вокзалу є така велика площа, є така велика будівля, і чомусь з неї роблять цвинтар. Ось моя думка така.
Як відзначають чи вшановують пам'ять, можливо, про українських активістів, якраз тих, хто переміг у травні 2014 року?
Так, звичайно, вшановують. Це на розі, власне, Дерибасівська, Преображенська, де отримали смертельні поранення хлопці, десятник правого сектора Ігор Іванов та одесит Андрій Бірюков. Тут встановлені прапори, банери з прапорами, державний прапор та прапор Одеси з гербом, також червоно-чорний прапор. Люди приносять квіти, дуже адекватна атмосфера, багато молоді, і також тут встановлена дошка Ігорю Іванову. Ну, атмосфера спокійна, патрулює поліція по всьому місту, і також на Куликовому полі багато поліції. Ну, поки що все контрольовано і, на мою думку, все дуже добре відбувається.
Це місцевої влади, зокрема і мера Труханова.
Що саме погано почув, повторіть, будь ласка.
Я запитував, яку позицію на даний момент займає місцева влада, зокрема Одеська міська рада і мер Труханов.
Ну, мер Труханов цікавий персонаж, і, на мою думку, що його позиція зараз не залежить від нього особисто. Він не належить сам собі, і він робить все, що йому скажуть, тому що ми ж бачимо справи з НАБУ і взагалі все, що відбувається. Я не вірю, що він піде на Куликове, я також не вірю, що він піде на місце поранення проукраїнських хлопців. Я думаю, він просто проігнорує цю дату і все.
Хотілося б дізнатися, на якому етапі нині перебуває слідство щодо тих російських, як ви говорили, найманців та їх кураторів. Чи вам щось відомо з цього приводу?
Ой, мені не дуже відомо, я знаю, що певну частину Міняли, вироків поки що немає. Саме заступник тодішньої поліції Кучеджи отримав нещодавно вирок, там 15 років позбавлення волі, заочно, знову ж таки, тому що він знаходиться на підконтрольній Росії території, одразу після подій 2 травня він втік туди. Тому незрозуміло, але знову ж таки, я повторююся, відкрити справу за масовими заворушеннями, а це не та кваліфікація. Тут потрібно відкривати було справу саме за статтею 111 або, власне, брати їх як військовополонених, якщо це громадяни іншої країни, в даному випадку саме Росії.
Дякую вам, пане Дем'яне, за ці коментарі та за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів громадський діяч, блогер, волонтер, доброволець і учасник подій 2 травня 2014 року в Одесі Дем'ян Ганул був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дем'яне, тримайтесь.
Дякую. Дякую, все добре.
До побачення.